Radio U A Chicago.
У Кіровоградський районний суд спрямовано обвинувальний акт у справі полковника ес ес о Романа Червінського. За словами адвокатки, обвинувальний акт був спрямований вчора, а сьогодні Червінському намагалися вручити клопотання про продовження тримання під, тримання під вартою, що повинен розглянути Шевченківський районний суд міста Києва. У нього строк тримання за попереднім рішенням до шостого квітня. Вочевидь, провести підготовче засідання в Кропивницькому не встигають, тому вирішили розглянути це питання в Шевченківському райсуді Києва, зазначила Куса. Завтра в цьому ж суді могли б розглянути скаргу сторони захисту на необґрунтованість підозри, але тепер не зрозуміло, чи відбудеться це засідання.
Ну і не могли ми оминути наступну новину. Петро Порошенко заявив, що планує знову балотуватися в президенти. Однак, за його словами, для проведення виборів Україна повинна спочатку домогтися успіху в бойових діях.
Radio U A Chicago.